Цього року за звання учня року змагалося троє претендентів. У підсумку кращою стала учениця ліцею імені Миколи Сабата Уляна Павлучинська. Дівчина-учасниця та призерка низки конкурсів та олімпіад. Розповідає, нагороді рада, проте не очікувала, що стане учнем року.
Я навчаюся в такому середовищі, де всі учні дуже цілеспрямовані, ми звикли до такої конкуренції, ми звикли просто працювати над собою і не думати про якісь там результати чи особливі регалії. Тому, коли мені повідомили, що в мене таке звання, то це було дуже неочікувано. Я подумала, ну за що? Ніби я працювала на рівні зі всіма.
Підтримала сьогодні Уляну під час нагородження мама Оксана Хімук. Каже, що нагорода стала для сім'ї сюрпризом.
Дуже приємна несподіванка на кінець навчального року, так як цей рік був дистанційний. Улянка не відвідувала олімпіади, звичайно, ми не сподівалися на таку перемогу. Улянка дуже самостійна, всі її досягнення – це заслуга її. Ми тільки можемо радіти, підтримувати.
Радіють успіху Уляни і у рідному ліцеї імені Миколи Сабата. Марія Грицишин – заступниця директора ліцею з навчально-виховної роботи і по сумісництву учителька української мови та літератури Уляни. Про свою ученицю розповідає так.
Це учениця, з якою дуже легко і добре працювати. Чому так? Тому що вона хоче вчитися. Вона приходить завжди, ставить цікаві запитання, коли змушує і спонукає шукати відповіді. Тобто вчителі з нею ніколи не сумують. <laughs> От, це дитина, яка дуже багато чого досягла в житті. Вона захоплюється всім на світі.
Крім учня року, ще сорока учням навчальних закладів Івано-Франківська вручили сертифікати на отримання стипендії від міської ради в розмірі тисячу гривень щомісячно. Також відзнаки отримали й кращі представники учнівського самоврядування. Усіх призерів відбирали за певними критеріями.
Школи, відповідно, подають великі подання, де там є мультимедійні презентації. Ну, як на мене, я можу говорити як член колегії, для мене було найперше це те, які учні здобули перемоги. Тобто, якщо учні мали перемоги міжнародного рівня, мали перемоги всеукраїнського рівня на предметних олімпіадах, у нас і такі є, мали високі досягнення у спорті, ставали майстрами спорту, ставали чемпіонами України.
Галина Марійчин, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.